і добігає кінця 2024 рік. І на порозі вже новий 2025 державний навчальний заклад, Бахмутський професійний аграрний ліцей щиро вітає всіх із новорічними святами, з Новим роком всіх вітає, всім ми бажає, щоб жили ви всі у мирі, в силі, вільній Україні. Хай завжди вам щастя лється, хай добро в сім'ї ведеться, хай збуваються всі мрії, сподівання і надії. Вдалим буде новий рік всім прожити довгий вік. Щедрик, щедрик, щедриванька прийнетіла, стала собі чимби дати, господаря викликати, Вийди, вийди, господарю. Подивися, Шару. Добра з медом паляниця, а без меду не така. Дайте, дядьку, п'ятака, відчиняйте скриньку та давайте сливку, відчиняйте сумничок та давайте п'ятачок Зараз хочу привітати вас усіх з веселим святом. Я вам хочу побажати, щоб добро прийшло до хати, щоб жити і гадіти, щоб росли здорові діти, щоб сонечко веселе. Вашу тішило оселю. Коляд, коляд, колядниця, добре з медом паляниця. Зараз хочу привітати вас, усіх з веселим святом. Я вам хочу побажати, щоб добро прийшло до хати, Щоб жити і радіти, щоб росли здорові діти, щоб сонечко веселе, вашу тішило, оселю, зі святом вас. Щедрий вечір. Добрий вечір, Вас вітає радо, щоб було у вас в родині вітачок багато, щоб були усі здорові і не знали горя, вишиванкою стелилась, щоб ваша доля, щоб в родині дружні ваші, сміх луна усюди, щедрий вечір. Добрий вечір! Вас вітає людих! Мир вашому дому, будьте, ласка нас прийняти, Бог вам дасть зарплату. Слава Богу, мир в цій хаті. Перестаньте сумувати. Ми здалеку прийшли і новину принесли. З Новим роком, з добрим роком, що ступив широким кроком. Вашу веселу і щасливу, і трудолюбиву. Сім, всім посіваєм, З Новим роком вас вітаєм, зичим вам під Новий рік, щоб щасливим був ваш вік. І не кашляйте ніколи від Миколи до Миколи. Хай буде мука з щоб не видав скрина. thank you